Тіла загиблих захисників України Романа та Леоніда Бутусіних з останнього місця бою до Калуша привезли вчора. На в'їзді їх навколішки зустрічали військові, а в місті – місцеві жителі.
Ми вважаємо за потрібне всією сім'єю, своїми колективами віддати останню честь та шану нашим героям, які так героїчно полягли на, за нашу свободу та Україну.
Сьогодні прощання із Романом та Леонідом Бутусіними розпочали панахидою у Палаці культури «Мінерал». Батько загиблих Олег Бутусін – уродженець Росії, який виїхав в Україну через переслідування влади. Тут вступив у добровольчий український корпус правого сектора та з дві тисячі п'ятнадцятого року воював за Україну. Чоловік розповідає, його сини Роман та Леонід підписали контракт із Збройними силами України у дві тисячі двадцятому році. Воювали в зоні операції Об'єднаних сил, а також обороняли Україну від початку повномасштабного вторгнення російських військових.
Там я видел, как они лежали, как и какого характера у них были ранения. Вот. Как у них, ну, ну вот бронежилет я положил, там три, в бронежилете три дырки от, от крупнокалиберного пулемета. Я землю собрал, потому что она была пропитана кровью. И, ну, я ее забрал, высыпал на могилу. Там земля, там гильзы стрелянные, там магазины разбитые. Ну, то есть, ну, это для нас святое все и священное. Я знаю, что они у Бога а, прославлены, потому что они умерли не трусами, а они погибли геройски.
Під звуки оркестру труни винесли на вулицю. Похоронна процесія вирушила до собору святих землі української, де відправили службу, а звідти – на кладовище.
Діти надто чудові були. Це були неймовірні хлопці. Вони послушні, виховані. Таких дітей в селі вихованих і послушних не було. На них можна було опора і надія. І як вони пішли воювати, ми переживали страшно. Ми вірили до останнього. До останнього вірили, що вони знайдуться, що вони будуть живі. Вони віддані, тато їх навчив і воювати, тато навчив всього.
Побратим Романа та Леоніда Бутусіних, позивний сина, каже, хлопці загинули, обороняючи один із населених пунктів України.
Противник загалом з величезними силами, з величезною перевагою в техніці, в живої сили, пішов у наступ з трьох напрямків. Ось, хлопці билися до кінця, ось, до самого кінця і загинули в бою. Ось, вони разом, разом були там, ось, і разом там загинули. Ось, в один час. Ось, відбивали дуже хоробро.
Ось, е, вони підбили ворожу Б М П, ось, власноруч обидва. Ось, е, тобто, ну а надалі їх оточили, там шансів вже не було.
Син розповідає, через те, що населений пункт, який обороняли хлопці, був окупований російськими солдатами, братів майже місяць не могли знайти, а він до останнього сподівався, що Роман та Леонід живі. Хлопець познайомився із Бутусіними рік тому. Каже, весь цей час вони віддано боролися за Україну.
Вони дуже мотивовані хлопці були з самого початку. Ось, е, їм було потрібно знати все за кожну зброю, що як працює, що з якою зброєю робити. Ось так, навчіть того, навчіть того, і так самі все підходили, прагли навчитися, і навчалися, і дуже вдало. Добрі, добрі дуже були хлопці. Ось, буде їх дуже не вистачати, ось таких друзів мало.
Опускали у ями братів під звуки пострілів та гімну України, а батько кидав грудки з землі із кров'ю синів із місця бою. У чоловіка залишилось десятеро дітей, один із них також воює за Україну. Олег Бутусін каже, після похорону планують повертатися на війну.
В обязательном порядке кровь моих сыновей, она не, не даром пролита. Мы же не можем сложить руки. Мы будем бороться до того момента, пока добро не победит зло.
Ілона Захарук, Андрій Шустикевич, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.